В тебе е, взагалі твоя фішка, мабуть, в книжках, те, що ти е, придумуєш імена з відсилками. У тебе в попередніх книжках були імена з відсилками, можеш про них згадати і перейдемо вже до нової.
Е, ну, насправді, не знаю, хто помічав, але мені принципово, щоб головний герой в імені мав завжди букву «Р».
Роксано, так, зрозуміло.
Ні, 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 ні. Просто «Р», е, я десь прочитала, що... що е,
Це благородна буква.
ні, насправді...
Найкрасивіша буква в світі.
Я, і,
Найсексуальніше звучить.
ну, мені вона подобається, що я зроблю? Е, ні, ну, насправді, я не знаю, можливо, це через моє ім'я, і воно, ну, типу, воно так, але, ну, насправді мені якось це було завжди важливо, тому головний герой Голеора Дарій, головний герой м, Диявол це я, це Корній, де є теж буква «Р».
А чо?
І в третій книжці це Рона, Рона, я деколи її по-різному називаю в своїй голові, бо я таки не визначила, чи вона Рона чи Рона.
Я Рона читала.
Я, ну, цей, і я насправді дуже,
Я теж читала Рона.
Філологи.
дуже не хотіла, щоб це якось асоціювалося з моїм ім'ям, е, тому що це не так.
Тому, тому, тому за порадою редактора забрала всередині частинку Окса. Вийшла Рона.
Ні, ні, насправді я, забир, е, я не забирала, вона названа в честь річки Рони Франції. Тому що там е, більшість імен в цій книжці – це імена з відсилками або до металів, або до країн і міст.
Метали. Чому так? Чому метали, країни і міста? Звідки любов до гірських порід і, і материків?
Це така концепція була.
Ага.
Чуєш, а твої герої в новій книжці мають відсилки до якихось реальних прототипів? Можливо, ти брала якісь якості зі своїх друзів, знайомих, може, когось якось завуальовано описала?
Ой, і навіть не дуже завуальовано. Там, е, мабуть, ця книжка, чого я не можу сказати про попередні. Ні, попередні як? Диявол – це я, там двоє головних героїв. Це я і моя подружка. Е,
Ти диявол? Ні.
ні, звичайно.
Ага, твоя подружка і ти. Д- ага.
Е, та, але, ну, типу, там ясно, що взяті якісь певні, певні риси, певні якісь там ситуації, е, є якась, можливо, модель стосунків, чуть-чуть. Це мільйон разів гіперболізовано і переписано.
Про- Стандартна ситуація. Ми ввечері з подружкою викликаємо диявола.
До колишнього дзвонити чи що?
Та. Е,
Алло!
Це ти? Це ти. Що, спиш, сука? Вставай, я хочу говорити.